Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3092-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 168 тисяч гривень. Сережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Двадцять, одинадцять, сорок три. 40. 9 Лото максима. Максимально вигравально. Кено Шановні гравці, в вашій увазі 8024 розіграш державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кулюк номер 2 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. П'ятдесят пять, тридцять два. Сорок сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімнадцять, сорок дев'ять, сімдесят три, тридцять дев'ять, три, тридцять сім. 26 22 43 30 14 64 6 80 78 а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6877 й розіграш державної лотереї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон А. Комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 6. Дев'ять. Один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Шість, дев'ять, один. Barejte sebe, vše bude, Ukrajina.